Добрий день. Добрий день. Дякую, дякую, все, література. Це ж телебачення, да, тут місцеве? Тут опасні журналісти. На жаль, сьогодні ми з вами зустрічаємося під час війни, але важливо, що ми з вами зустрічаємося. І це ми можемо робити завдяки тому, що сьогодні наші бійці, українські, миколаївські, стоять на охороні нашого з вами спокою, щоб ми тут з вами на півмирному Миколаєві могли тут так от зустрічатися. У мене до вас посил. Ви повинні стати тими людьми, які будуть створювати, які будуть рухати цивілізацію. Можливо, ваше ім'я буде вписано в історії людства як тієї людини, яка щось створила і щось змінила. Можливо, ні. Але це не означає, що потрібно зупинятися на досягненому і думати, це все одно я не залишусь в історії. Знову ж таки, цивілізація – це те, що сприймається людьми, як те, що відбувається само собою. Але ми з вами тут зібралися, щоб відзначити тих, хто в майбутньому буде змінювати і рухати колесо цивілізації. Хотів би вам всім подякувати, подякувати вашим батькам і найголовніше вашим вчителям. Дякую вам, шановні вчителі, за вашу роботу.
Увійшов до складу збірної України з математики.
Зараз робимо загальну фотку.
Учениця одинадцятого класу за перше місце у третьому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з екології, за третє місце у чотирнадцятому міжнародному мовно-літературному конкурсі учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка.